Р Ф атакувала Нікополь артилерією та дронами, поранено людину. Мріяла з дитинства. У Дніпрі водійкою тролейбуса працює двадцятитрьохрічна переселенка з Бахмута. У Кривому Розі працює безкоштовний хостел для переселенців. Тут облаштували тридцять кімнат, які розраховані на п'ятдесят дві людини.
У ніч на четверте травня армія Р Ф обстріляла з артилерії та атакувала безпілотниками Нікополь. Унаслідок обстрілу поранення отримав тридцятидворічний чоловік, повідомив голова О В А Сергій Лисак. Зараз він перебуває у лікарні. Також через атаку у місті пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди та підприємство.
Сьогодні вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, дев'ять господарчих споруд, газогін та лінія електропередач. Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували.
У Дніпрі національний мультипредметний тест проведуть у дванадцяти школах. У цих закладах, за словами директорки департаменту гумполітики Ксенії Сушко, є укриття, генератори та старлінки. Загалом готують чотириста двадцять місць для учасників тестування, кожне обладнане комп'ютером. У цьому році основну сесію тесту заплановано провести з п'ятого по двадцять третє червня, додатково з одинадцятого по двадцять четверте липня.
Маємо на зараз уже автоматичну пожежну сигналізацію, повністю обладнані укриття. Крім того, <clears throat> на Ен Ем Те у нас повинні бути маски, у нас повинні бути дезінфікуючі засоби, бо у нас продлилась постанова про карантин. Також ми маємо, готуємо, готуємо водичку для дітей, бо, бо якщо буде жарко, щоб було що попити. І обслуговування комп'ютерної техніки, налаштування на період проведення мультипредметного тесту.
Вогнева, тактична, інженерна та медична підготовка. Молодші командири штурмових підрозділів бригади «Лють» пройшли чотиритижневе навчання у рамках спеціалізованого курсу підготовки, маскуванню на місцевості, наступу, обороні та зачистці населеного пункту від ворога бійців навчали інструктори зі Збройних сил України.
Щойно завершився черговий етап навчань, що складався з двох частин. Перша частина – індивідуальні навички бійця, друга частина – керування відділенням та взводом. На полігонах ми відпрацьовували дії на техніці, дії у наступі та в обороні, а також бій в урбанізованій місцевості. Кожен з бійців показав високу мотивацію та готовність нищити ворога.
Артем Повалій – переселенець з Миролюбівки, що на Херсонщині. Його рідне селище було під російською окупацією понад півроку. Весь цей час чоловік був там, бо, каже, займався волонтерством, допомагав військовим Зе Ес У. Після звільнення Миролюбівки, розповідає, росіяни продовжували постійно обстрілювати населений пункт, тому чоловік вимушений був поїхати до Кривого Рогу. Виїжджаючи, потрапив під ворожий обстріл, отримав осколкове поранення у спину.
Ми як виїжджали, е, нас з сусіднього села танчики обстрілювали. Ви якби вже подумали, все, не, до, не долетить. І воно поруч упало і зацепило малость. Сюди приїхав, тут, тут движуха. І воно якби і удивительно, що там стрілять, а тут движуха. А з другої сторони вже розумієш, я- якщо не движення, ти можеш скотитися в прірву.
Зараз Артем уже півтора тижні живе у хостелі для переселенців у Кривому Розі та продовжує займатися волонтерством. Також їздить у рідне селище, ремонтує свій розбитий російськими снарядами будинок. Планує повертатися додому, адже після того, як Зе Ес У вибили росіян з правого берега Херсонщини, там, каже, стало безпечно. Два тижні жила у хостелі й Віталіна з двома дітьми.
Нам видали харчові набори, нам видали одяг. Ми виїжджали з маленькими рюкзачками. Для життя тут є все. Ці, за ці два тижні, от чому добре, що два тижні, за два тижні можна вирішити багато своїх проблем, тому що, ну, не болить голова, куди тобі, тобі повертатися, де тобі ночувати, де спати, і можна залишити дітей. Сюди трапляєш як до сім'ї.
Зараз Віталіна орендувала житло, а до хостелу приходить, аби попрати речі, бо у її квартирі немає пральної машини. Проживання в хостелі для В П О безкоштовне. Тут можна перебувати до двох тижнів. У хостелі тринадцять кімнат, які розраховані на п'ятдесят дві людини. Також є дитяча кімната, пральня, кухня, кімната для роботи і відпочинку та безкоштовний секонд-хенд. При заселенні людям видають постільну білизну та рушники.
У нас кімнати по розраховані на чотири людини, там чотири ліжка. Ось, і до двох тижнів. Тобто це час, щоб людина приїхала, якщо в місто, вирішила якісь свої питання, знайти житло. У нас не палять, не зловживають алкогольними напоями. Тобто ми, ну, ми попереджаємо про це. Ми розуміємо, що в нас можуть залишатися люди як і похилого віку, так і з дітьми. Людина, яка поселяється, вона може користуватися всім, що на території хостела.
Загалом у хостелі за два місяці його роботи вже зупинялись сорок п'ять переселенців. Більшість з них з Херсонської та Миколаївської областей.
Ми одразу, вірячи в перемогу України, закладали сюди не тільки таку благодійну е, соціальну складову для переселенців, для людей, які не мають житла, але одразу маючи на меті створення мистецьких резиденцій. І навіть ми його використовували буквально на цих вихідних. Ми робили Навчальну тренінгову школу для активістів, для громадських діячів з Нововоронцовської, Зеленодольської О Т Г. І люди могли протягом трьох днів, п'ятниця, субота, неділя, тут вчити, ночувати, харчуватися.
Тут також видають гуманітарну допомогу для переселенців. За місяць, за словами Романа Морозова, роздали близько десяти тисяч наборів. Зареєструватися у хостелі можна за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Богдана Хмельницького.
Уже півроку на тролейбусний маршрут о п'ятій двадцять ранку виїжджає водійка Валерія. Дівчина-переселенка з Бахмута. Переїхала у Дніпро в квітні дві тисячі двадцять другого і одразу почала навчатися у депо.
Не знаю, що з домівкою. Останній раз чула ще в грудні. Ось, напевно, знати не хочу, але думати, що мій будинок стоїть, коли все місто вже в пеплі, <laughs> то вже дуже таке.
Цікавість до тролейбусів, згадує Валерія, у неї була ще з дитинства.
Всі гадали, що я це переросту, це так, дитячий лепіт. От, в школі взагалі мене там чуть ли не булили, що це е, ти ж дівчинка, які тролейбуси. Кажу, що поганого, хтось там футбол, волейбол, кажу, мопеди. <laughs> Ну, кому що, кажу.
Та остаточно визначилася з майбутньою професією у тринадцять років, розповідає Валерія. Дівчину тоді збила автівка, і першу допомогу їй надала саме водійка тролейбуса.
Приходила до мене водійка з, з тролейбуса, е, потім я з нею їздила на фізпроцедури, ми з нею так почали спілкуватися, познайомилася з кондукторами. Е, це було літо, і я вирішила, що мені подобається, це для мене, що я хочу пов'язати своє життя з тролейбусом.
Найбільше у своїй роботі, каже дівчина, полюбляє поїздки на маршруті зранку та ввечері.
Коли їдеш по мосту і зустрічаєш там світанки або сутінки, ну, дуже гарно. Захід сонця, саме таке найгарніше, <laughs> напевно, в нашій роботі.
Аби стати водійкою тролейбуса, Валерія закінчила курси, що тривали три з половиною місяці, та склала іспит.
По-перше, це екологічний вид транспорту. Це мені подобається. Не знаю, габарити відчуваю, головне впевненість, мабуть.
З початком повномасштабного вторгнення у Дніпрі нестача водіїв електротранспорту, кажуть у міськраді. Понад сто кермувальників пішли на фронт.
Водієм може стати будь-хто. Головне – це двадцять один рік.
та бажання. Максимального віку немає, але ми працюємо з водіями, які повністю здорові, скажімо так. У людини з віком виникають проблеми з здоров'ям.
Нині на посаду водіїв трамваїв та тролейбусів у Дніпрі шукають триста людей. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
Волонтери замінюють двері в будинку жительки села Юліївка Запорізького району Галини Оніщенко. Їх пошкодило внаслідок ворожого обстрілу торік в липні. Жінка розповідає, в той день була в Запоріжжі разом із онуком.
Двері викрутило, не відкрить, не закрить. Почали їх трошки рихтувати, щоб хоча б причинити їх. У мене вон машинка стоїть стиральна стара, накрита. Ото в мене був, прикрив, піддержувала їх, щоб не випали зовсім. Ну, це ж приїхали, спасибо, роблять. Беушні, ну нічого, зато закриватимуться тепер.
Окрім дверей, в будинку вилетіли вікна та розбило дах. Але найбільше вибуховою хвилею пошкодило сарай, каже Галина.
Були сараї старі тут. Ми з- розібрали і поставили новий. Ну, це в якому? В двадцять першому році. Поставили ми його, щоб там було все і для птиці, і для всього. Ну, а тепер в даний момент все стоїть. І без стекол, і вилетіло пластикове. Вставили, щоб тільки пройом закрити, запінили його. А це стоїть теж без стекол. Нічого, живемо. Жизнь продовжується. Падать духом нельзя, тому що як впадеш, то ще хуже буде.
Галина каже, в селі завжди багато роботи, тому часу на сум немає. Нині ж саджає картоплю.
Ось. Оце, що встигли висадити, ну, період, поки не було дощів. А то ж все время сюди в город не залізеш. Оце, що висадили ось. І ото зараз картоплю вон садю. Стараємося повисаджувати, що є, хоча б це. А тоді насадимо баштану, будемо кавуни їсти, <laughs> дині. Будемо надіятися, що все вроде у нас.
До Юліївки почали повертатися жителі, розповідає Галина. Найбільше село, за її словами, обстрілювали влітку минулого року.
Все одно ж додому вертаєшся, тому що все стоїть, все треба робити. Ну, летять ракети. Ну, десь тамочки бахкають, це ми все чуємо. Ну, нас поки не зачіпає нічого. Надіємося на перемогу, що наші хлопці всіх відстоюють. Знаю, що їм важко. У мене зять теж воює.
Що зробиш? Будемо надіятися тільки на все добре, що всі вернуться, аби тільки живі були з перемогою.
До повномасштабної війни в селі мешкало більше чотирьох тисяч людей, нині ж три з половиною, розповів голова Новоолександрівської територіальної громади Олександр Корнієнко. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.